Ну, якби що, я дарма 200 гривнів витратила, чи що?
Мої. Почалася нова ера, дивіться, у нас нові костюмчики. Настя лох якийсь, звісно.
О, це тоді тільки Waterстасік 2004.
Блін, а я не можу понять, у мене якось пролагує цей Fall Guys чи що? Через запис. Це що? Чи це в мене очі пролагують? Ну, я просто реально не можу понять, чи це в мене з очима проблемки, чи...
Ну, дивись, тебе сьогодні вже лагали вуха, тому що ти не міг почути <laughs> звук на відео. Можливо, і очі теж лагають.
Bullying works, блін. Ой, ні, блін.
Ну, вибачте.
Не вибачаю.
Жах.
Не жах, а що не жах? Боже.
А ну, говори щось.
Що? Що саме?
Говори, говори.
Що тобі казати? Я все кажу тобі. Я от прям, я відкрита книга для тебе.
А в тебе фільтр у рибок працює?
Да.
А, я його чую просто. Я ж це думаю, що це за шум постійно на фоні? Що це за шум? До мене тільки зараз дійшло.
Піпець. Блін, реально якось дуже дивна картинка. Вона то реактивна супер, то пролагує. Чи в мене реально очі глючать? Блін.
Я навіть не знаю. Тут і той, і той варіант а possible, да.
Можливий. А потім.
Так ёпсель.
Блін, щось ми вже якісь серйозні. Нуль жартів за цей час.
Ну так, ну да. О боже, мене тепер теж лагає сильно.
Сука! А у мене. Питання, а чому молоточки вирішують, що, блядь, сука, блядь. Я не можу молотки пройти. У мене глаза глючать.
У мене Fall Guys глючить. Ні, просто розумієш, ми спочатку це робили, типу, як по фану, по приколу, а зараз якби не хочу.
Угу. Видавлюємо емоції з себе.
Не хочу прям, ну, як це так? Ну, як це, блін, так сказати нормально?
Поки здатись крінжом. Ні, ну слухай, у нас вже загалом на каналі по статистиці 129 переглядів. А як можна не сприймати це серйозно? Я вибачаюсь. Ми, ну, типу, ми прям от Аріана Гранде, потім ми. Ну, типу. На пішов, блядь, жираф. Сука, лама ебуча.
Це була капібара.
Капібара?
Там
Я влаштую полювання.
лама, верблюд.
Ой, на капібар. Я просто світ капібар влаштую.
Я це вставлю у відео, і хай всі знають, який ти насправді. Нас забанять просто за одне слово.
Сука. Я хотів сказати, ми українці, нам можна.
Ну.
Ну, слухайте, нам треба це його. Якби у нас таке життя, коротше.
Ой, ти в мене пропадаєш дуже сильно. Ну, це в мене з інтернетом проблема. Я почула, як ти сказав, типу, в нас, і потім такий, ну, життя таке.
Можливо. Так я так і сказав. Ну, типу.
А, ти просто мовчав весь цей час?
Да.
Я думала, ти в мене лагаєш, а ти просто
А я в житті лагаю.
мовчав. Ти дурачок.
Ти думала, що я в тебе лагаю, а я в житті лагаю. Настя, будь ласка, пройди. Будь ласка. А, ми перші?
Як скажеш.
Можеш не проходити.
Оце якби ти не попросив, я б не пройшла.
Можеш не проходити, ми перші були.
Блядь, все, повертаюсь назад. Вибач, вибач, брате.
Зараз я з фініша вилізу і засну.
Боже, можеш не жартувати свої жарти, коли я чай п'ю?
Прям трохи перегруз. Ну, в мене ще запис, звісно. <gasps> Блять, в мене блять.
О, Толя, хорош!
Ні, ну хорош, в мене через секунду. Цей хвіст їб. Сука, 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 сука.
Кого хвіст?
Кроко того з говна. Єсть у мене, у мене, у мене, говна!
Курва, я не можу.
Не у говна, не у говна, у мене, у мене. Пішов.
Тікай. Стоп, забрали? Хто?
Какала!
А знову ця коала.
Сука.
Та чого ти мене тримаєш, дурак?
Ну, ладно.
Ой, ти взагалі не в ту сторону пішов.
Слышь. Какала, какала, какала. Іди сюди, блядь. Пішла вона.